Всім привіт, з вами Блек. Я сьогодні прийшов, як дістати світ. Це така гра, що ти граєш за персонажа Вуді. Ну, його просто сусід достав, і він тут знімається, типу, таких, ну, таких роликах робить йому всякі пакості. Ну, мені ця гра сподобалась, на слабкому ПК по-любому піде. Я ще можу куплю на ПК цю гру, перепройду. І це, що я ще хотів сказати. Ну, така гра, що хочу робити пакості сусіду кожен раз і всюди, коротше, більше тут нема що сказати. Що я ще хотів сказати, що не знаю. Перше ми потрапляємо на локацію, ну, обучаючу таку, що цей там нам показують всякі механіки гри, що там можна сусіду підкладати всякі ці, ну, всякі приколи, там туалет спорити, ще щось таке. Та що ж. Цей. Ну і все, в цьому вся гра построєна, що ти на кожній локації в тебе появляється більше пакостей, і ти там так проходиш гру помаленьку. Наступна гра Marvel Super Heroes буде сьогодні стрім, а буде пізніше, бо це я телефон поклав на зарядку, і тоді ж заряд телефон, тоді вже будемо стрімити Marvel Super Heroes. І на нього так само буде огляд, а він буде пізніше. То, всім па-па, до нових зустрічей. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь всюди. Я сьогодні займуся тим.